Дівчата, привіт! Хочу вам сьогодні розказати за витяжку. Там мене запитували в коментарях, яка у мене витяжка, було б цікаво подивитися, тому зараз хочу вам трошки розказати про неї. У мене витяжка ось така. Я нею вже користуюся приблизно 2,5 роки. В принципі, нею задоволена. Дивіться, мій манікюр. Це то відео, ви вже, мабуть, бачили його, як я його собі робила, ось такий. Отже, зараз не про мій манікюр, а про витяжку. Витяжка прикольна, вона така мені дуже подобається. Коли я її встановлювала, я також була нею мега задоволена. І, в принципі, по сьогоднішній день я нічого поганого про неї сказати не можу. Тільки це російський виробник. Я її ще купувала до всього того, що зараз відбувається, і тому, ну, наступні всі витяжки, які у мене є, я їх встроювала ось така марка, купувала в Польщі, не знаю, хто виробник і не знаю, ну, продавали мені поляки. Хто їх виробляє, можливо, хтось навіть із українців, якщо я не помиляюся, але я не впевнена в цьому. Ну і про мою витяжку. Ось це витяжка такої марки. Це марка Veraxo називається. Прикольна витяжка, гарно працює. Вона така, тут у неї є шуфлядка, бачите? Там видно, як я попрацювала. Це все треба чистити. Тут є фільтр. Є ось така підкладочка, і потім там знизу є фільтр. Тобто це все витрушується, або можна попилососити, і ті фільтри, там два, це не один цільний, а якби два фільтра, вони витягаються і просто їх треба добре вичищати, витрушувати на вулиці. А так вона дуже класна, дуже гарно працює, і потім засуну, бо мені треба буде дві руки, щоб її туди запхати. В неї є ось, бачите, знизу така установка, тут мотор, збоку є кнопочка. Зараз я залізу туди далі, щоб вам було видно. Ось тут є кнопочка, яка включає, включити, виключити, як вона працює. А тут підкручується потужність і скручується на мінімальну. Це те, чого немає в тих витяжках, які є на сусідньому столі. В тій витяжці такого немає. Там просто включити-виключити, а тут ще є оцей регулятор потужності. Дуже класна штука. Якщо він є, то прям рекомендую. Потім тут йде така труба.
І вона виводить, як кажуть, чисте повітря сюди. Тобто все брудне залишається тут, і по цій трубі виходить повітря. Воно, в принципі, працює по принципу, мабуть, пилососу, тільки працює так, як пилосос. І це все треба вичищати. Витяжка класна. І взагалі я прям рекомендую користуватися витяжкою, тому що це необхідно. Бачите, дивіться, скільки всього. І ми цим всім дихаємо, і це дуже шкідливо, тому що ці маленькі порохи, вони насправді дуже небезпечні для людського здоров'я. Вони дуже, дуже мілка ця пилюка, і вона дуже легко і швидко потрапляє в наші легені, і тому це дуже-дуже шкідливо. Якщо є можливість, або знайдіть цю можливість і обов'язково придбайте собі витяжку. Бачите, я її хотіла вмонтувати так, щоб проводів не було видно. Зараз вам покажу, як ми вирішили це питання. Насправді мені було дуже важливо, щоб в мене під ногами нічого не болталося, щоб не було ніяких дротів, ніяких... Тому що, ну, насправді, коли я тут сідаю, воно мені, в принципі, ноги заходять і ногу на ногу перекласти вже просто неможливо, тому що місця насправді недостатньо. Ну, та й, в принципі, ногу на ногу не треба перекладати, але я просто хочу вам на прикладі пояснити, наскільки було б некомфортно, якщо б ще тут валялися якісь провода, які б там нога десь зачіпає, моя нога чи нога клієнтів. Тому зараз покажу, як я заховала, як ми їх заховали. Ось бачите, тут є такий вмонтований такий, як він, ліфт, тут кабелі всі заховані, і сюди в цей кабельний канал, бачите, я згадала. Це такий маленький, тоненький кабельний канал. Він ось так відкривається, і там заховані всі провода. Тобто провода від ламп, провода від тих ламп, провода від апарату мого. Тобто оце все, бачите, просунено в цей кабель. Він акуратно, дивіться, отут витяжку ми так трошки проштробили. І шнур від витяжки заходить так само в цей кабель і йде сюди. А тут нас чекає така переноска.
Переноска так само, вона, ну, самі розумієте, що тут така достатньо... Ой, я не в ту сторону зблизила. Така велика кількість всього, велика кількість проводу, тому нам прийшлося... Тут ми приклеїли переноску, а збоку ми так само придумали такий великий кабельний канал, тобто він набагато ширший і вже в нього заходять так само додатково ці всі провода, тому що їм не стало місця. І тут насправді в цьому кабельному каналі в ньому знаходиться така немала кількість проводів. Бачите, він так само, він так сувається туди-сюди. І, в принципі, це дуже-дуже зручно. Тим більше ця переноска, вона так захована збоку і її не видно. Мені так подобається. В принципі, в цьому столі все зроблено по такому самому принципу. Як ви можете бачити, воно виглядає достатньо акуратно. Ну і переноска з USB-портом, куди входить ось цей кабель, від якого клієнти можуть заряджати собі телефони. Тут є різні адаптери під iPhone, під Samsung. І ось така тримачка для телефона. Так, ось такий стіл з монтованою витяжкою. Стіл був без цього отвору. Треба було його самому вирізати. Якось ми його відцентровували, як буде краще, де його краще прикрутити, вмонтувати. До речі, лайфхак. Дивіться, у мене сьогодні вже закінчився гель мій. Зараз я включу цю. Бачите, там корок. Ось цей корок, яким закручується кришка. Тут я просто обрізала і засунула туди корок. І корок просто мені допомагає вижимати полігель звідти. А зараз я це все закрию шматочком фольги. Це все, звісно, воно виглядає не естетично, але насправді там міститься велика ще кількість гелю. Ця банка, вона давно у мене вже так, знаєте, пуркала. <laughs> Я не могла з неї нічого видавити, але відрізала це, сюди засунула кришечку, пропхала її апельсиновою паличкою і, в принципі, ще користуюся абсолютно цим гелем. Я вже, я не знаю, скільки ще 5 людям нігті наростила. І, в принципі, ще хватить цього матеріалу. Тому візьміть на увагу, <laughs> тому що це дуже такий класний лайфхак. Дивіться, як мої нігті світяться.
Від спишки, від телефона. І сьогодні мені подарували такого гномика. <laughs> Такий прикольний, там бутилочка, це, в принципі, такий тримач для бутилки, але така класна штука. В таких наших кольорах, дуже символічно, дуже гарно і красиво виглядає. Так що є в мене на каналі відео про манікюр, я трошки познімала, але зараз такий час, багато роботи, Різдво, і я постараюся, буду старатися вам закидати їх. А зараз просто поділюся з вами про мою витяжку. Якщо вам ще щось з цього цікаво, запитуйте, з радістю поділюся, розкажу, покажу. Якщо треба буде завтра попрати рушнички, там вже багато назбиралося. І мій вазоночок. Пам'ятаєте, я з вами ділилася, що він трошки жовтів, треба буде порохи на ньому поприбирати. В принципі, він нічого з ним поганого не сталося, він росте, все добре. Та гілочка, яка була жовта, вона висохла, я її відрізала і все. Ну, там є два листочки сухих, треба буде забрати. І, в принципі, все, дівчата. Шурую додому, бо на годиннику вже 8:30 вечора.